В нашій школі сьогодні свято букварика. Слово надається учням нашої школи.
Є святкових днів багато на листах календаря, а між ними й наше свято шанування букварів.
Працюємо.
Нові портфелики, а не букварики, як наших можна до школяриків знайти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело разом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело разом до школи йти. Ми пишем палички, кружечки, галочки, складаєм літери до купки у склади. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело разом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело разом до школи йти. Малюєм пташечки, квітки, ромашечки, співаєм весело, ти пісенько лети. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело разом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело разом до школи йти.
День вітання і прощання, свято перших букварів, перша сходинка зростання для найменших школярів.
Путь щасливу і широку всіх виводить перший клас. До уроку, до уроку, чуєш, дзвоник кличе нас.
Любі гості, мама і тато, у нас у класі свято. Добре сюди нас прийшли у чудовий перший клас.
Ми всіх гостей вітаємо і дуже радіємо. Усі вже букви знаємо, книжки читати вміємо.
В першому класі.
В першому класі урочистий день прощання з букварем. Кожен з вас колись в дитинстві був маленьким школярем.
Букварик я, там букви всі від А до Я. Від звуків перших до складів букварик.
Стежечку провів букварик, стежечку провів. Букварику, букварику, про все розкажеш ти, про зоряні ліхтарики, про ріки і мости, про кізку з козенятами, про вовка і сову, а я усе шукатиму відповідь просту. Збираються слова, аж закрутилась голова. Слова у речення біжать, за ними треба поспішать, за ними треба поспішать. Букварику, букварику, про все розкажеш ти, про зоряні ліхтарики, про ріки і мости, про кізку з козенятами, про вовка і сову, а я усе шукатиму відповідь просту. Читаю речення малі про ліс і квіти на землі, і про хитрого колобка, що від бабусі утікав, що від бабусі утікав. Про все розкажеш ти, про зоряні ліхтарики, про ріки і мости, про кізку з козенятами, про вовка і сову, а я усе шукатиму відповідь просту.
Книг багато, мудрих і повчальних, тонких, товстих, барвнистих, наче жар. Але одна книжкам начальник і по-простому звуть її буквар.
Він нас повів по буквах, як по східцях, як по життю, по сторінках своїх. І от привів нарешті, подивіться, у мудрий світ чудесних скарбів книг.
Буквар.
Буквар наділив перший раз, коли залишив перший раз. Радісно сказати, тепер ми вміємо читати.
Літера.
Літера перша і перше слово, з книжкою перша серйозна розмова, навчився і писати. Дружно скласти можете всі поздоровити нас. Із святом букваря вас вітають герої казок. А здогадайтесь, і надсилають вам вітальну телеграму. А здогадайтесь, хто це?
Голосно.
Гуся, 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 гусенятко, візьми мене на крилятко та й понеси.
До батенька.
До батенька, батенька, їсти й пити.
Ще й хороше.
Ще й хороше походити. Лосик Телесик.
Але ви полечу.
Не полечу я з вами, як була я в лужку, виламала ніжку, ви полинули, мене покинули.
Кривенька качечка, ловись рибку велика і маленька.
Вовк і лисиця. Гей, круть, гей, гляньте, що я знайшов.
Півники два моршня. Дякуємо за вітання. Діти, а як ви думаєте, чи завітає букварик до нас на свято?
Завітає!
Любий
Любий букварик, ласкаво просимо до нас на свято.
Лесь.
Я мандрую по країнах, я з абеткою дружу, і малечу я зустріну, грамоті одразу вчу, щиро з усіма ділюся, не шкодую своїх знань, безліч хитрих і цікавих маю для малят завдань.
От ми
От ми гуртом і розберем, як ви мене учили, чи всі зі мною букварем весело дружили.
Букварі і читанки, парти два ряди, наша перша вчителька в серці назавжди. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас ще й у перший клас. Сонце світить, зайчики сиплять у шибки, пишуть крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а як хтось не зна, хмуриться вона, а як хтось не зна, хмуриться вона.
Танцюємо.
Скільки розгадали ми з нею загадок, скільки прочитали ми віршів і казок, стороною рідною, рідною порідною, йшли через покіс у багряний ліс, йшли через покіс у багряний ліс. Наша перша вчителька інших науча, букварі і читанки їм вона вруча. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас ще й у перший клас.
Сиджу на ляльку, сиджу і мовчу. Ой, ніколи гратись, по літери вчу. Анастасійко, а скільки літер ти вже вивчила?
Голосно.
Ой, багато, аж 33. Тож на свято їх просила. Шановні літери, ласкаво просимо вас на свято. Нас 33, нас 33, у нас міцна сім'я. Складаємо нові слова від А до Я. Від А до Я.
Від А до Я. Ми мріємо.
Мрію низьке, життя у нас своя, вчимося з роки А до Я.
Від А до Я.
А до Я.
Знай рідну.
Знай мову і вивчай, вона твоя і моя тепер за все абетку знай від А до Я.
Від А до Я.
А до Я.
Автобус їде.
Автобус їде по селі, акація цвіте в саду, а ми зібралися під нею абетку вивчити легку.
Будинок.
Будинок білий біля річки з балконами на кожен бік. Будують братик і сестричка, бо їхній тато будівник.
Скільки ще?
Веселі вишні вкрили вітер, виблискують з гущавини. Василько лє на квіти, щоб вищі виросли вони.
Найрідніша.
Ніса, наймиліша.
Всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває нами.
Вона пестить, тішить, завжди крізь буває нами. Відгадайте, хто це?
Мама!
Мама! Матусю.
Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки погладжу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю, і ти мене любиш, хоч я не слухняна, частенько і шкоду роблю. Але ти все пробачиш, мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю.
Діти, свято ваше, танцюйте рученько.
У житті матінка єдина, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті матінка єдина. Сонце світить, все росте, мамо, мамо, ти як сонце золоте, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.
Лелека ластівку питає, хто листя всіх ларків літає.
Літає.
Та й люди листя всіх на літаках своїх легких.
Через річку.
Через річку, через ліс, ходить чапля на обід, для маленьких чапленят чапля носить жабенят.
Шишка впала.
Шишка впала, не розбилась, шишка в траві закотилась. Наша Шура в ліс пішла, але шишки не знайшла.
Ще дощ.
Ще дощ іде, доріжки злива, щенятко вимокло, як хрущ, а щеник щебетун щасливий, щебече потом широко.
Я не шість.
Я не шість, а м'який знак.
Це повинен.
Це повинен знати стяг. Я не літера проста, я пом'якшую слова.
Юля.
Юля ранку Юля, мамі подушку я Юлю хотіла. Мама просить мою, Юля каже, не люблю.
Яструб.
Яструб ящірку несе, я остання буква все.
Вчать у школі.
Але я на п'ять, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Додавати і ділить, межи себе породить, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Три відняти два, по складах читай слова, вчать у Вчать у школі, вчать у школі. Вміти книжку берегти, бути чемними завжди. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Креслити як слід, показати захід схід. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Давати і ділить, перше себе боронить. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Мальчику дружить, все життя у дружбі жить. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.
Букви старанно вивчали, знали їх від А до Я. І сторіночку останню почитали з букваря. Нам знайома буква кожен почали ми вже читати. І нині всіх нас можна читачами називати. Ми завтра підемо знову до школи, бо в знаннях усе і сила. Та не забудемо ніколи, що нам ця книга світ відкрила. Позаду першу сходинку привіт ми знаємо. Тепер казковий світ книжок всі разом завітаємо.
Прощавай, букварику.
Прощавай, букварику, в школі перший, другий, ми тобі, букварику, дякуємо дуже. Ми навчилися читати, ми навчилися писати. Ми зустріли в школі навчальний знову.
Зустріли І сьогодні.
І сьогодні всі разом від щирого серця ми приносимо подяку свою букварю.
Дитинство.
Дитинство — це пісня понад світом, відлунює всім привітом. І пісню цю не зупинить, нехай же вона звучить.
Канікули.
Дні такі чудові ми чекали, швидше їх наблизити бажали. І нарешті мрії всі збулися, бо канікули розпочалися. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові, загадкові, канікули, канікули. Можна рано вранці не вставати, можна день цілісінький гуляти, вчителька нікого не питає, де ж вона від нас відпочиває. Нам Сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові, загадкові, канікули, канікули. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові, загадкові, канікули, канікули. Канікули, канікули. Канікули, канікули.
В класі вже читати вміють. Мені на зміну прийде читанка нова, вона відкриє читацькі дива, а з нею ще сестриця, рідна мова, така розумна, загадкова.
Я йду, йду, слово рідне вам несу, познайомитися охоче, кожен з вас читати хоче. У мене є казки на різні теми, вірші є, байки, статті, легенди. Стану другом кожному із вас, читанку полюблять перший клас.
Молодець. Мова.
Як найчарівніша колискова, хай звучить для вас рідна мова. У моїй державі правил море, хто не вчить їх, того сум і горе. В нашій рідній українській мові золоте зернятко кожне слово. Вчіться мови рідної, малята, я ж вам цьому буду помагати.
Математика.
Знайомі з математикою, друзі, я так за вас радію нині дуже. Щоб розв'язати, треба вміть читати. Під силу вам тепер мої завдання. Ви покажіть на математиці старання, бо сучасні діти все повинні вміти. Грамотно писати, множити й ділити, ще повинні вміти рідний край любити, школу і родину, вільну Україну.
Мій край чудовий Україна, тут народились ти і я, тут над ставком верба й калина, чарівна пісня солов'я. І все найдорожче в цілім світі, бо тут почався наш політ, цвітуть волошки сині в житі, звідсіль ведуть дороги в світ. І найдорожча рідна мова джерельцем радісно дзвенить, і мила пісня колискова, чумацький шлях кудись зорить. Все найкраще і єдине, і радощі усі, і жалі, мій рідний край, Україно, найкраще місце на землі.
І щоденно на урок бере
Щоденник.
Для письма сказати прошу, що потрібно взяти?
Зошит.
Молодці малювати в альбомі цім допоможуть
Олівці.
Ручки й олівці, щоб знали ми, кладемо
у пенал.
І найпершу в школі книжку знає будь-який школяр. Довгу свій книжок доріжку прокладає нам
буквар.
Сьогодні кожен першокласник заслуговує оплески за старання та перші успіхи у навчанні.
Плескаємо першокласникам.
Мені букварику.
Мені букварику пора, чекає інша дітвора.
Ніколи
ми не забудемо ми друга букваря і завжди вчитись будемо для щастя і добра.
Молодці, діти! Я думаю, що сьогодні і батьки, і вчителі, і всі гості, які присутні в нашому залі, переконалися, що діти недаремно ходили цілий рік до школи. Вони маленькі артисти, кожний по-своєму старався розказати віршик, співати і навіть танцювати. Бачите, які вони вже красиві, підросли, а то прийшли 1 вересня такі маленькі, несміливі діти, а зараз справжні школярі. Діти, мені, як вашій вчительці, хочеться вам подякувати за ті старання, за ті успіхи, за це все, що ми пережили у нашій школі. І мені хочеться вам побажати тільки дальших хороших успіхів у навчанні, щоб ви йшли кожний день до школи як на свято, із радістю, із задоволенням, щоб у вас не було великих труднощів у навчанні, щоб навчання давалося вам легко і завжди були усміхнені, веселі і щасливі йшли до школи. А вам, батьки, дуже дякую, що ви прийшли до нас на свято. Якби не ви, не було б такого гарного свята, тому що б не було кому тішитися і милуватися нашими дітьми.